Коли ми, Станіслав та Юлія Салтаненко, зрозуміли це, то залишили все своє щасливе та комфортне життя на південному березі Криму, змінили причини нашого життя та кинулися за Богом, служити людям у повоєнному Придністров'ї, відкривали церкви та проповідували Євангеліє Ісуса Христа. Багато хто, дивлячись на наше життя і служіння, сьогодні говорить, у чому секрет такого зростання і посвяти Богу? Але люди дивляться на наслідок, а причина, мета нашого життя та служіння – це вічне життя з Богом. Тому ми служимо Господу вже близько тридцяти років, започаткували міжнародну місію «Слово Боже», відкрили понад сто церков по всьому світу. Щодня тисячі людей переломлюють духовний хліб насущний, як навчав Ісус Христос у молитві «Отче наш». І всі церкви, молодь, врятовані душі, вся творчість, мюзикли, пісні, канали у Ютубі та всі матеріали – це наслідок у нашому житті. Тому що наша причина – це Бог, Його воля, Його царство і життя вічне. Ми написали книгу, вона називається «Останні будуть першими». У ній викладено практичні кроки, причини та наслідки, за якими ми рухалися від початку і які дали результат. Сьогодні ми продовжуємо рухатися цими кроками. Ви можете завантажити книгу на нашому офіційному сайті. Ось і весь секрет. Причини, які були у нас, це Бог і вічне життя.